Так, всім привіт. Давно в мене на каналі не було таких відеооглядів. Там були якісь маленькі нарізки відео різних. І тут е, є така можливість зняти для вас огляд автомобіля, якого дуже багато людей любить, дуже багато людей не любить. І різні думки про нього, і все, все від всіх різне. Одним там подобається він, економний, другі там заганяють його, що це Рено, це Меган, що херня, типу, все. Ой, так як в мене є Меган другий, я хочу вас зняти огляд на Меган третій. Колосально по автомобілю, по підвісці тут взагалі нічого не змінилося. Як вони ставили все через жопу під мотором. Коротше, так як все як в другому Мегані, все як в Рено. Все по-тупому, по-дурному, і це не ВАГ, де можна звичайними ключами замінити масло в, в автомобілі. Це Меган. Для того, щоб тут замінити масло, тут треба купити для початку спеціальний ключ. У мене є відео, я знімав, коли я міняв на Мегані другому. Там спеціальний ключик для того, щоб відкрутити е, зливну пробку на масло. Так що ось з цього починається мій відеоогляд. На даному авто тут є свої нюанси. Мав зняти чуть раніше, тут а, потекла солярка з бака. Е, вирішили знайти причину, чому вона потекла. Зняли сідушку. Е, минулий власник знімав там е, фільтр з насосом в баку паливний і не поставив назад кільце, яке ущільнює. І через те, коли було більше там, як пів бака солярки, вона хлюпалася і зрозуміло, що запах в салоні з'явився. І під автомобілем теж там каплі солярки, але якщо дивитися знизу, то там весь бак просто мокрий, весь бак солярки. Так, що ж почати? З ключика. Меган два, Меган три, ключик. Додались кнопки, все, все те саме. Безключового доступу у нас немає, але у нас такий ключик і кнопочка старт-стоп. Так, ключик тільки вставляємо, і зразу у нас вмикається запалення. Ось так ключик вставили, у нас включилось запалення автоматично. Ні, не запалення. Запалення, запалення. Після почали запалення, тільки треба нажати на тормоз або на щеплення і кнопочку. Де у нас кнопочка старт.
І авто завелося. Перший раз завелось погано через те, що ми знімали паливний, паливний фільтр і не було в е, трубках солярки. Солярка трошки витекла, і така історія завелася. Все як завжди, не так як в другому Мегані, як в третьому вже по-новому. У нас нема вже стрілок на спідометрі, у нас електронний спідометр, у нас лишилися стрілки на тахометрі. Але є комплектації, на яких е, стрілка на спідометрі. Там комплектація називається джі ті Line. Так, у нас в авто... О, камера кудись поїхала. В авто присутній клімат-контроль. Ось такий монохромний дисплейчик, де показує температуру, там радіо, скільки годин, аварійка, центральний замок, кліма двохзонна, що, що ж, коробка шестиступенева, механіка, круїз-контролі, звичайний тряп'яний салон, заглушимо, щоб воно не робило. Звичайний тряп'яний салон, але комплектація якби не сама звичайна, але якась типу, типу класна. Не босе, але класно. Такі у нас сидушки. Ось так це все виглядає. Ось у нас повний електропакет. Чотири склопідйомника, електродзеркала. Ось так воно виглядає все. Ось такий меганчик. Салон ззаду. Єдине, що змінилося в тому мегані, що в мене, ну, там є в других меганах теж, це в мене нема підлокотника отакого. Тут він є. А так все, ну, Меган. Меган, Меган. От сідаєш, навіть запах, що в другому Мегані, що в третьому, не знаю. Мені, мені однаково. Світлий потолочок у нас. Шторок немає. А на другому Мегані в мене є шторки. Рейлінги на криші. Ось так він виглядає ззовні. Не затонований, не фарбований. Взагалі не однієї фарбованої деталі в нього немає. Все рідне, рідний пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів в ньому. Ось такий автомобільчик.
О, так, їхати, проїхатись на ньому я не маю взагалі там. Я вам не, не, не розкажу, не донесу, як він їде, що він їде. один і п'ять дизель, механіка, коробка, ну, блін, їде машина, це робоча машина, яка буде їхати економно. Середня витрата палива там п'ять і п'ять, п'ять і вісім, ну, по трасі там чотири, чотири і вісім, чотири і сім. Їде аналогічно Меган другому, я на ньому їздив, і що вам сказати про це авто, блін, ну, ті, хто розказують, що вони погані автомобілі, ну, нормальна, нормальна машина за свої кошти. Це, ну, от в мене, так як я от думаю, от моя думка, нормальна машина за свої гроші. Всі, хто говорить, що там вона проблемна, ламається, та, блін, а яка машина не ламається? Якщо навіть взяти дизельну там будь-яку машину, коли ви купуєте, все рівно може прийти час, коли вам треба буде робити форсунки. Це основна проблема дизельних. Після форсунок у вас може пройти там, якщо двигун з турбіною, може пройти в мінус турбіна, нам теж прийдеться її робити. Після турбіни там сажевий фільтр, його прийдеться вирізати, того що сажевий фільтр мити, ну, в мене скільки знайомих і я, ми вирізали, там мити сенсу немає, вистачає там аналогічному Мегані третьому, мили фільтр сажевий, його вистачило там на дві недільки, і все рівно ви вирізали, вдалили, і зараз немає проблем, їздить і все нормально. Тобто, якщо вам подобається такий Меган третій, ви собі плануєте його купувати, блін, купляйте, не слухайте когось там, що це гамно, що це не машина. Да, в нього є свої нюанси там з обслуговуванням, туди не долізеш, те не зробиш, те. Ну, ось, ось таке воно французів всіх присутнє, і це в них не забереш. А все інше, блін, ну, все ламається, це залізо, все залежить від того, де машина їздила, як машина їздила, які пробіги в автомобіля і так далі. І розказувати там щось про Меган третій, щось погане чи дуже добре, я не буду. Просто з'явилась можливість там зняти відео на канал і виставити. І от вам ось таке відео буде. Так що, будь ласка, якщо сподобалося, там, підтримайте лайком, підпискою, буду дуже вдячний.